Що спільного між нами та трипільцями Кукутень? Ми сміло можемо назвати себе нащадками цих людей. Людей, котрі винайшли не лише колесо, вони освоїли пшеницю, створили зерновий хліб, також навчились одомашнювати диких тварин і готувати в печах із них їжу. Між нами і ними велика спіраль часу. У них не було письма, але було багато символів та знаків, котрими вони розмальовували свої будиночки, посуд та одяг. Саме тому сьогодні ми знаємо, які у них були цінності та традиції, чим вони дорожили та кому поклонялись. Саме ця спіраль є відтворена в тарілці. Замість фарб – їстівні соуси із коренеплодів. Ми не можемо знати точно, які саме коренеплоди росли 8 тисяч років тому, але точно знаємо, що такі культури були. Спіраль доповнює колос пшениці як основний злак серед вівса та ячменю. Також серед багатьох символів я обрала перемогу, бо це дуже актуально сьогодні для усіх нас. У них були священні тварини, змії, бики, тури, які вимерли, птиці та собаки. Обраний знак птаха в цій страві як символ живої істоти. Ну і тому, що він найбільше підходив до мого загального орнаменту. В центрі розміщена сфера з бобових. До речі, вони також входили у раціон трипільських поселень. Нагадує нашу планету в центрі усього світу. Обтічні та округлі форми були їм до вподоби. Це ми можемо спостерігати в посуді їх ручної роботи. Та озеленений вінець як символ циклічності, відновлення та регенерації. Найцікавішим є процес формування страви, адже кухня має нести меседж до гостя. У такий арт-фуд спосіб ми маємо можливість ознайомити людину з історією, бо неможливо будувати майбутнє, не знаючи минулого.